У Коломиї тривають перевірки по цільовій програмі «Фізична особа-перевізник». Захід розроблено Коломийською податковою. Мета – виявлення незаконних перевезень.
На виконання програми «Фізична особа-перевізник» податкова направила запити в управління Головної державної інспекції. Мета – отримати інформацію про наявні маршрути суб'єктів господарської діяльності фізичних осіб. Наступний крок – проведення аналізу щодо кількості укладених трудових угод та наданих маршрутів. У Коломийській податковій створено дві мобільні групи за участю працівників ем ве ес та Коломийської інспекції. Під час перевірок виявляють нелегальних перевізників. Мета заходу – звільнити ринок таксі від незаконних перевезень. В ході проведених у січні-квітні дві тисячі десятого року спільних рейдових перевірок встановлено порушення вимог чинного законодавства. Складено три адміністративних протоколи за порушення ведення книги обліку доходів та витрат, а також два протоколи про адмінправопорушення за заняття підприємницькою діяльністю без державної реєстрації.